Грицько Бойко. Сірничок. Погляньте, малята, на цей сірничок. Червона голівка, жовтенький бочок. На вигляд звичайний, тонкий і малий. Буває він добрий, буває і злий. Він може зігріти, зварити обід. Він плавить метал і розтоплює лід. А може і ліс велетенський спалити, майно і будинок, і все спопелити. Малята, ви будьте з вогнем обережні і вивчіть всі правила протипожежні. Щоб взимку не мерзли малі кошенята, Дрябко змайстрував собі грубку для хати. А мурочка киця, дружина Дрябка, для діток своїх принесла молока. Поклала у грубку вугілля, дровець, нехай закипа з молоком казанець. Біда! Відчинились у грубці дверцята, вогонь на підлозі, в диму вся кімната. Уже килимок біля грубки горить, водою вдалося вогонь загасить. Прибігли сусіди. Ще доки не пізно, Дрябко, поклади тут доріжку залізну. І Мурочці слід пам'ятати урок. Негайно із кухні забрать килимок. Чудово улітку побудь біля річки. Ведмідь із сім'єю прийшов до водички. Топтайло й синки наживили вудки, ловіться маленькі й великі линки. Вже риби спіймали рибалки чимало. Стара ведмедиця багаття розклала і дума про себе. Скоріше піду і хмизу сухого у лісі знайду. Та доки до лісу дійшла ведмедиця, вогонь розгорівся, побіг по травиці. Йому на путі вітерець повіва. Горить на узліссі присохла трава. Уже поблизу і кущі загорілись, рибалки ведмеді в тривозі схопились. Вогонь погасили водою, піском. Усі натомились і сіли рядком. Для них це наука. І ви пам'ятайте, розклавши багаття, кругом обкопайте.
Як лагідно сонце сіяв в високості, лисичка до лева зібралась у гості. Вона біля шафи крутилася радо, свої розглядала багаті наряди. Ось вибрала сукню найкращу для себе. Хороша, та тільки погладити треба. Ввімкнула утюг, а як гладити стала, сусідка сорока якраз завітала. Про се і про те, бач, сорока тріщить. Лисичка все слуха, а сукня горить. Ой, що я накоїла, як мені гірко! На сукні новенькій з'явилася дірка. Лисичко, сестричко, ти друзів зустрічай, але при розмовах утюг вимикай. Поставивши чайник на плитку завзято, вогонь запалили малі поросята. Самі ж веселенькі гайнули гуляти, м'яча у дворі узялися ганяти. Коли наганялись, згадали про чай. Вже, мабуть, готовий, іди вимикай. А чайник тим часом кипів та кипів, всю плитку забризкав, бурчав і шипів. Вогонь загасив він, і в кухні відразу почулось свистіння горючого газу. Прийшло поросятко, тернуло сірник, враз вибух страшенний і жалібний крик. Це сталась біда. Поросятка малого в лікарню забрала швидка допомога. Щоб лиха такого із газом не знати, увімкнену плитку не слід залишати. Ось білка білчатам горіхи збира, а в душі залишилась лише дітвора. Білчата міркують, горіхи смачні, коли б ще посмажити їх на вогні. Знайшли сірники пустотливі білчата і вогнище стали в дуплі розкладати. Трухляве дупло спалахнуло умить. Та добре, що близько знайшлися тоді пожежники смілі, бобри молоді. Всі дружно вони за роботу взялися, пожежу мерщій погасили у лісі. Врятовані вчасно малі білченята, та в них ні горіхів, ні теплої хати. А білка навчає своїх малюків, щоб брати не сміли вони сірників.
Щоб тепло було восени і зимою, хлівець збудували цапок із козою. Хороша будова, промовив сусід, та треба зробити вам громовідвід. Навіщо? Такого не бачив я зроду. Прожити я зможу без громовідводу. А літом якраз прокотилась гроза, в хлівець поховались цапок і коза. Та треба ж біді отакій приключиться, влетіла у їхній хлівець блискавиця. Вона спопелила усе на нівець. Пропали цапок, і коза, і хлівець. І ви пам'ятайте, що громовідвід на кожному дахові ставити слід. До дзеркала мавпа підходить вдесяте. Чи сукня в порядку, пальто не зім'яте? Взяла ридикюля і двері замкнула, а світло тоді погасити забула. В кіно поспішає вона по дорозі, аж чує: «Пожежа!» – гукають на розі. А мавпа байдужа не знає в ту мить, що то електрична проводка горить. І полум'я в вікнах зловісно розквітло, в кімнаті, де мавпа залишила світло. Пожежна машина по вулиці мчить, вона поспішає вогонь погасить. Щоб нам на пожежі з плачем не стояти, ми прикладу з мавпи не будемо брати. Всім весело свято зимове зустрічати. Ось біля ялинки зібрались зайчата. Їм іграшок мама купила немало, багато й самі малюки змайстрували. Ялинка в убранні, та радісні діти схотіли бенгальські вогні запалити. І тільки вогні запалила зайчиха, як скоїлось в хаті небачене лихо. Горять на ялинці прикраси і вата, тріщать гілочки і вищать зайченята. І доки в пожежну зайчиха дзвонила, дотла новорічна ялинка згоріла. Тож треба усім пам'ятати завжди, призводять бенгальські вогні до біди. Малята, ви будьте з вогнем обережні і вивчіть всі правила протипожежні.